Дівицю запрезентує гурт «Бурдон». Під такою назвою музиканти випустили новий альбом, до якого увійдуть дванадцять композицій, деякі з них навіть містичного та драматичного змісту. Над ним працювали чотири роки, і це перша їхня спроба студійної роботи.
Тема багатьох пісень, там, так чи інакше, на, на, на тему кохання і про дівиць, про різних дівиць, і привабливих, і веселих, жартівливих, там, сумних.
Зробіть собі оберіг. Ляльку-веснянку навчать робити у Національному музеї. Ця яскрава лялька походить від ляльки-мотанки, символізує прихід весни, краси та молодості. Її зазвичай роблять молодиці та дівиці, аби лялька охороняла їхній душевний спокій.
На відміну від ляльки-мотанки, вона є більш простою у виготовленні, так, тому її можуть робити маленькі дітки віком від чотирьох до п'яти років.
Скарби львівських алхіміків відкриються. Ті, хто любить подорожувати навіть вуличками власного міста, цими вихідними зможуть заглянути в царство аптек. Їм покажуть ті заклади, які діяли у Львові століттями. Це буде і аптека-музей під Чорним Орлом, і новий інтерактивний музей «Таємна аптека», де крутитимуть ще й документальний фільм.
Зокрема, позаду мене колишній костел єзуїтів, в якому знаходилася також аптека. Взагалі у Львові було багато монастирських аптек, про історію яких ви дізнаєтесь на екскурсії.